Дорогі мої слухачі, ви на каналі Дощові Казки. Якщо вам подобаються мої озвучки, підтримайте, будь ласка, мій канал. Я буду вдячна за кожен лайк, коментар, підписку та репост. Приємного слухання. Розділ 31. Талант. А яким чином вовкулаки причетні? Запитала Таня, вивчаючи Джейкоба. Джейкоб відповів перш, ніж Едвард устиг мовити слово.
Якщо вурдалаки не зупиняться самі, щоб вислухати версію Нессі, себто Ренесме,
Виправився він, усвідомлюючи, що Таня не зрозуміє цього дурнуватого прізвиська.
ми їх зупинимо.
Вельми хоробро, хлопче, але це не до снаги бійцям, досвідченішим за тебе.
Ви не знаєте, на що ми здатні.
Таня знизала плечима. Звісно, це ваші життя, і ви можете марнувати їх, як вам заманеться. Джейкоб метнув погляд на Ренесме, яка й досі була в Кармен на руках, а Катя схилилася над ними. У ньому прозоро читалося почуття. Вона особлива, ця крихітка, вголос міркувала Таня. Їй важко опиратися.
Яка талановита родина.
Пробурмотів Єлизар, міряючи кроками кімнату. Темп прискорювався. Він долав відстань від Кармен до дверей і назад щосекунди.
Батько читає думки, мати має щит, а це неймовірне дитя своїми чарами причарувало нас усіх. Цікаво, чи існує для її дару особлива назва. Чи може для вампіра напівкровки це нормальна річ? Якщо таке взагалі можна вважати нормальним. Вурдалак напівкровка. Перепрошую.
Вражено мовив Едвард, коли той отот збирався повернутися до дверей.
Що ти тільки-но сказав про мою дружину?
Єлизар зацікавлено поглянув на Едварда, на мить облишивши маніакально бігати кімнатою.
Щит, я гадаю. Вона мене блокує, тож я не маю певності.
Я витріщилася на Єлизара, збентежено нахмуривши брови. Щит? І що він мав на увазі, кажучи, що я його блокую?
Я була просто поруч із ним, жодним чином не намагаючись протистояти йому.
Щит?
Перепитав Едвард зачудовано.
Та годі тобі, Едварде. Якщо я не здатен проникнути в її голову, то певен і ти ні. Ти зараз чуєш її думки?
Запитав Єлизар.
Ні.
Промурмотів Едвард.
Але я й ніколи не міг, навіть коли вона була людиною. Ніколи?
Єлизар кліпнув.
Цікаво. Це свідчить про дуже відчутний латентний талант, якщо він так чітко виявлявся навіть до перетворення. Я не можу намацати щілинку, щоб проникнути під щит і відчути все до кінця. Але він, либонь, і досі в зародковому стані, адже вона кількамісячний вампір-перволіток.
Він звернув на Едварда сердитий погляд.
І, певно, навіть не підозрює про те, що чинить, цілковито несвідома. Яка іронія! Аро посилав мене прочісувати всенький світ, шукаючи подібні аномалії. А ти просто наразився на аномалію і не усвідомлював, що перед тобою.
Єлизар недовірливо похитав головою. Я насупилася. Ви про що говорите? Який це такий у мене щит? Що це взагалі означає? Я не могла уявити нічого, крім середньовічного панцира. Єлизар схилив голову набік, вивчаючи мене.
Гадаю, коли я служив у гвардії, ми ставилися до цього занадто формально. Насправді розбивати таланти на категорії – річ суб'єктивна і випадкова. Кожен дар унікальний, один і той самий дар двічі не повторюється. Але твій талант, Белло, класифікувати досить легко. Захисні таланти, які певною мірою вберігають свого власника, називають щитами. Ти колись перевіряла свої можливості? Пробувала блокувати когось крім мене та свого чоловіка?
Незважаючи на те, як швидко працював мій новий мозок, збігло кілька секунд, перш ніж я спромоглася сформулювати відповідь. Це розповсюджується тільки на певні аспекти життя, пояснила я. Моя голова – це, так би мовити, приватна територія. Але ніщо не зупиняє Джаспера впливати на мій гумор або ж Алісу бачити моє майбутнє.
Чистої води ментальний захист.
Кивнув до себе Єлизар.
Обмежений, але потужний. Аро не міг прочитати її думок.
Втрутився Едвард.
Хоча коли вони зустрілися, вона була ще людиною.
Єлизарові очі розширилися. Джейн намагалася завдати мені болю, але не впоралася, докинула я. Едвард вважає, що Деметрі не зможе знайти мене, та й Алек не завдасть мені клопоту. Це добре? Єлизар, досі не в змозі говорити, кивнув.
Дуже. Щит.
Вигукнув Едвард, і в голосі його забриніло глибоке задоволення.
Я й не подумав. Мені зустрічалася тільки одна така людина – Рената, але її дар був відмінним.
Єлизар трішки оговтався.
Так, жоден талант не може виявитися тотожним іншому, бо ж немає двох людей, які мислять однаково.
Хто така Рената? І що вона вміє? Запитала я. Ренесме теж зацікавилася. Вона відхилилася від Кармен, щоб визирнути з-за Каті.
Рената – особистий охоронець Аро.
Пояснив мені Єлизар.
У неї дар щита вельми практичний і дуже сильний.
Я нечітко пам'ятала купку вурдалаків, які товклися навколо Аро у макабричній вежі. Там були і чоловіки, і жінки. У цьому неприємному, жахливому спогаді я не могла розрізнити облич тих жінок, а однією з них, певно, й була Рената.
Цікаво.
Міркував Єлизар.
Бачте, Рената має потужний щит проти фізичних нападів. Якщо хтось наближається до неї або ж до Аро, бо вона завжди поруч із ним у несприятливих ситуаціях, ця особа відчуває себе відштовхнутою. Навколо Ренати силове поле, яке відштовхує, хоча його практично неможливо помітити. Ви просто зауважуєте, що чомусь повернули у зовсім іншому напрямку, ніж збиралися. А у пам'яті вашій немає чіткого спогаду про те, що ж ви взагалі намагалися зробити перед тим. Вона захищає Гая та Марка також, якщо виникає потреба, але Аро має найвищий пріоритет. Але дар її насправді не фізичний. Як і в більшості випадків, коли йдеться про вурдалацькі таланти, вона впливає на свідомість. Якби вона спробувала не підпускати тебе, цікаво, хто б переміг?
Він похитав головою.
Я ніколи не чув, щоб хтось міг опиратися дару Аро або Джейн.
Мамо, ти особлива, мовила Ренесме без тіні подиву в голосі, наче йшлося про колір мого вбрання. Я почувалася дезорієнтованою. Невже я ще не знаю свого дару? У мене ж є суперсамоконтроль, який дозволив мені проминути жахливу стадію перволітка. Здебільшого вампіри мають тільки один талант, хіба ні? Чи Едвард мав рацію від самого початку? Перш ніж Карлайл припустив, що мій самоконтроль щось надприродне, Едвард гадав, що моя здатність стримуватися просто результат гарної підготовки. Зосередженість і підхід – ось як він це назвав. То хто з них мав рацію? Невже я ще дещо вміла? Невже тому, на що я здатна, є назва та класифікація? Ти можеш поширювати його? Поцікавилася Катя. Поширювати? Перепитала я. Поширювати навколо себе, пояснила Катя. Затуляти щитом іще когось, окрім себе. Не знаю. Я ніколи не пробувала. Я й не знала, що можна спробувати таке. Може, ти й не здатна на це, швидко мовила Катя. На Бога, я працюю над собою вже кілька сторіч. І все, чого мені вдалося досягти, це пропускати шкірою електричний струм.
Я втупилася в неї, заінтригована.
У Каті войовничий дар.
Пояснив Едвард.
Схожий на Джейн.
Я несамохідь відскочила від Каті, і вона засміялася. Я не садистка, запевнила вона мене. Просто це вельми придається під час бійок. Слова Каті потроху проникали в мою свідомість, тулилися купи. Захистити щитом когось іншого запропонувала вона. Наче є хоч якась можливість відкрити свою дивну, ненормально непроникну голову для когось, впустити його всередину. Я пригадала, як корчився Едвард на стародавньому камінні у вежі Волтурі. Хоча цей спогад був із людських часів, він був чіткішим, болючішим за всі інші, ніби його витаврували на тканинах мого мозку. А якби мені вдалося не дати цьому повторитися ще раз? Якби я змогла захищати його, захищати Ренесме? А що, як існує бодай химерне сподівання, що я здатна захистити щитом і їх? Ти мусиш навчити мене, як я маю діяти, з притиском мовила я, хапаючи Катю за руку. Ти мусиш мені показати, що робити. Катя здригнулася від мого потиску. Може, якщо ти припиниш ламати мені кістки. Ой, вибач. Ти точно захищаєшся щитом, сказала Катя. Коли я ворухнулася, твоя рука мала відскочити від мене. Але ж ти нічого щойно не відчула?
Не слід було робити цього, Катю. Вона ж не хотіла поранити тебе.
Пробурмотів Едвард. Але ми й не зважили на нього. Ні, я нічого не відчула. Ти пропускала струм шкірою? Еге ж. Я ще не зустрічала нікого, хто не відчував би мого струму. Ні серед людей, ні серед безсмертних. І ти кажеш, що поширюєш його? На всю свою шкіру? Катя кивнула. Колись дар був тільки у мене в долонях, як у Аро,
Чи у Ренесме?
втулив Едвард. Але я добре потренувалася і поширила струм на все тіло. І це непоганий захист. Будь-хто, хто намагається торкнутися мене, валиться з ніг, наче його тицнули електрошокером. Він вирубається буквально на секунду, але й цього досить. Я слухала Катю упіввуха, але в думках так і сяк прокручувала ідею, що, можливо, мені вдасться захистити свою невеличку родину, якщо я вчитимуся швидко. Я гаряче воліла також виявити здібності до цього поширювання. Я ж бо якимсь незбагненним чином вправна в усьому, до чого беруся в своєму новому вурдалацькому житті. Мій людський досвід не підготував мене до того, що деякі речі даються від природи, тож я до останнього мала сумніви у власних здібностях. Я почувалася, наче ніколи в житті ще не хотіла нічого, так як цього, мати змогу захищати тих, кого люблю.
Оскільки я була настільки занурена в себе, то й не помітила безмовного діалогу між Едвардом та Єлизаром, поки вони нарешті не заговорили вголос.
Ти можеш пригадати хоч один виняток?
Запитав Едвард. Я роззирнулася, намагаючись збагнути, що він має на увазі, і зауважила, що всі також витріщаються на двох чоловіків. Ті замислено нахилилися один до одного. На Едвардовому обличчі була написана підозра, а на Єлизаровому – сум і неохота.
Я не хочу про них так думати.
Крізь зуби процідив Єлизар. Я була здивована наглою переміною атмосфери в кімнаті.
Якщо ти правий,
Почав був Єлизар. Едвард обірвав його.
то була твоя думка, не моя. Гаразд, якщо я правий, я навіть не уявляю, що це означатиме. Це змінить усе в тому світі, який ми створили. Це змінить моє уявлення про життя, змінить світ, до якого я належав. Ти завжди робив все із найкращими намірами, Єлизаре. Та чи матиме це значення? І що я зробив? Стільки життів.
Таня заспокійливо поклала долоню на Єлизарове плече. Що ми прогавили, друже? Я б теж хотіла знати, щоб посперечатися з вашими думками, бо ви нічого в житті не зробили такого, аби так себе картати.
Невже?
Муркнув Єлизар, а тоді вивільнився з її руки і почав знову міряти ногами кімнату, швидше, ніж до того. Таня дивилася на нього зо 2 секунди, а потім перевела погляд на Едварда. Поясни. Едвард кивнув, напруженим поглядом проводжаючи Єлизара, який бігав кімнатою.
Він намагався збагнути, чому раптом усі Волтурі приїжджають, аби покарати нас. Вони так ніколи не чинять. Звісно, ми найбільший дорослий клан, із яким вони мали справу. Але в минулому траплялося, що клани об'єднувалися, аби протистояти їм, і все одно не становили серйозної загрози, незважаючи на чисельність. Ми тісніше пов'язані між собою, але й цей фактор небагато важить. Отож Єлизар пригадував інші випадки, коли карали якісь клани. За те чи за се, і йому на гадку спала певна схема. Це була схема, яку решта гвардії б і не зауважила, оскільки Єлизар передавав усе корисне, що йому вдалося розвідати, особисто Аро. Ця схема повторювалася десь раз на сторіччя.
І що за схема? Запитала Кармен, спостерігаючи за Єлизаром разом із Едвардом.
Аро не часто бере участь у таких каральних заходах.
Мовив Едвард.
Але в минулому, коли Аро прагнув знайти вампіра з певним даром, зазвичай дуже швидко відшукувалися докази, що той чи інший клан учинив непростимий злочин. Патріархи вирішували особисто подивитися на те, як гвардія здійснює правосуддя. А коли більшість членів клану були знищені, Аро раптом милував когось, хто подумки, як він заявляв, найщиріше каявся.
І завжди виявлялося, що цей вурдалак має дар, яким так захоплювався Аро. І завжди цій особі пропонували місце в гвардії. Зазвичай переконати такого вампіра було неважко. Йому лестило, що його так пошанували, і винятків не було.
Мабуть, це п'янить, коли тебе обирають, зауважила Катя.
Ха.
Рикнув Єлизар і далі гасаючи кімнатою.
Є одна людина в гвардії
Пояснив Едвард люту реакцію Єлизара.
на ім'я Челсі. Вона може впливати на емоційні зв'язки між людьми. Вона може ослаблювати або зміцнювати зв'язки. Вона може змусити когось почувати прив'язаність до Волтурі, бажання приєднатися, охоту догодити.
Єлизар став як укопаний.
Ми всі усвідомлювали, чому Челсі така корисна. Наприклад, у бою, коли нам щастило розділити клани, які вступили в спілку, і тоді перемогти їх було значно легше. І якщо вдається відділити невинних членів клану від винних, то справедливість може здійснитися без непотрібної жорстокості. Винних можна покарати без втручання, а невинних помилувати. В іншому разі було б неможливо отримати клан від спільної боротьби. Отож Челсі розривала зв'язки, які їх поєднували. Мені це здавалося виявом доброти, милосердя Аро. Я підозрював, що саме Челсі тримає наш клан таким тісним і дружним. Але ж це було добре, бо так ми могли більше, і так нам було легше співіснувати.
Від цього пояснення мої туманні спогади прояснилися. Раніше я ніяк не могла втямити, чому гвардія кориться своїм хазяям так радо, заледве не з відданістю коханців. Наскільки дужий її дар? Таня запитала напруженим голосом. Вона швидко обвела поглядом усіх членів своєї родини. Єлизар знизав плечима
Мені ж із Кармен вдалося піти від них.
і похитав головою.
Але будь-який зв'язок, слабший, ніж зв'язки між подружжям, загрожений. Принаймні у звичайному клані. Здебільшого такі зв'язки слабші, ніж у нашій родині. Завдяки тому, що ми утримуємося від людської крові, ми цивілізованіші, і це дозволяє нам будувати стосунки на любові. Не думаю, що їй вдасться зруйнувати нашу відданість, Таню.
Таня кивнула, начебто заспокоєна, а Єлизар продовжив свої міркування.
Я гадаю, що єдиною причиною, з якої Аро вирішив приїхати особисто, та ще й привезти стількох із собою, може бути те, що він замислив не покарання, а надбання. Він має бути присутній, аби контролювати ситуацію. Але йому особисто потрібна вся гвардія для захисту від такого великого й обдарованого клану. З іншого боку, в такому разі решта патріархів залишилася б у Волтері незахищеними. А це занадто ризиковано. Хтось може спробувати скористатися. Отож вони приїдуть усі. А як іще він має бути певен, що збереже той дар, яким так захоплюється?
Міркував Єлизар.
Едвардів голос був тихим, як подих.
Минулої осені в його думках я побачив, що він понад усе хотів би мати в своєму клані Алісу.
Я роззявила рота, згадуючи кошмари, які марилися мені давним-давно. Едвард і Аліса в чорних мантіях, у них червлені, як кров, очі, їхні обличчя холодні й чужі. Вони стояли поряд, як тіні, а Аро тримав їх за руки. Невже Аліса нещодавно угледіла в майбутньому те саме? Невже вона побачила, як Челсі намагається заглушити її любов до нас, прив'язати її до Аро, Гая та Марка? Ось чому Аліса поїхала, запитала я, і голос мій здригнувся на її імені. Едвард притулив долоні мені до обличчя.
Гадаю, так. Щоб Аро не дісталося те, чого йому кортить найбільше, щоб не дати свій дар йому до рук.
Я вчула, як Катя і Таня перемовляються стурбованими голосами, і згадала, що вони нічого не знають про Алісу. І тебе він теж хоче, прошепотіла я. Едвард стенув плечима, і якусь мить його обличчя було дуже спокійним.
Не так уже. Я не можу запропонувати чогось, чого він і так не має. І крім того, все залежатиме від того, чи знайде він спосіб підкорити мене. Він знає мене й усвідомлює, наскільки нелегко це буде.
Він сардонічно звів брову. На Едвардову безтурботність Єлизар тільки нахмурився.
Між іншим, він знає і твої слабкості також.
Зауважив він і виразно поглянув на мене.
Зараз цього не варто обговорювати.
Швидко кинув Едвард. Єлизар проігнорував натяк і провадив.
Аро захоче і твою дружину також. Безперечно, його заінтригував дар, який здатен був опиратися його впливу навіть у людському тілі.
Едвардові було неприємно обговорювати цю тему. Мені також. Якщо б Аро захотів чогось від мене, та будь-чого, йому досить було поставити Едварда під загрозу, і я б миттю скорилася. І навпаки. Невже смерть менше зло? Невже насправді нам варто лякатися неволі? Едвард змінив тему.
Гадаю, Волтурі просто чекали на щось таке, на зручну нагоду. Вони не переймалися заздалегідь, яке вигадати виправдання для своїх дій. Вони просто склали план і чекали, коли годяще виправдання з'явиться саме собою. Ось чому Аліса змогла побачити, як розвиватимуться події, ще перш ніж Ірина з'явилась у Волтурі. Рішення було ухвалене давно, просто слід було дочекатися вірогідного обґрунтування.
Якщо Волтурі використовують ту довіру, яку покладають на них безсмертні, пробурмотіла Кармен.
Хіба це важить?
Зауважив Єлизар.
Хто нам повірить? Та навіть якби і вдалося всіх переконати, що Волтурі зловживають своєю владою, що зміниться? Ніхто не вистоїть проти них.
Хоча серед нас є дещиця божевільних, які ладні спробувати, зронила Катя.
Едвард похитав головою.
Катю, ви тут тільки за свідків. Якою б не була мета Аро, не думаю, що він заради неї готовий заплямувати репутацію Волтурі. Якщо ми зможемо на його звинувачення навести обґрунтовані докази, йому доведеться відпустити нас із миром.
Звісно, муркнула Таня, але ніхто не почувався переконаним. Кілька довгих хвилин усі мовчали. А далі я вчула, як шини з'їхали з шосе й повернули на ґрунтівку, яка вела до будинку Каленів. О, чорт, це ж Чарлі. Тихо вилаялась я. Може, Деналі пересидять на горі, поки...
Ні.
Сказав Едвард чужим голосом. Очі його були якимись далекими. Він втупився у вхідні двері.
Це не твій батько.
Він перевів погляд на мене.
Це Аліса знайшла і прислала до нас Пітера та Шарлотту. Отож час підготуватися до нового раунду.